Микола Тарновський, «Золоті верби», друга частина оповідання «В добру путь», продовження. З доброю усмішкою на довгастому обличчі вона сиділа на єдиному кріселку, що містилося між скринею і ліжком, і щось оповідала моїм господиням. А на вікові скрині, застеленому свіжою скатеркою, лежав мій новий костюм, випрасований, акуратно складений. Колочі зі стрілками звисали зі скрині, наче кидалися мені назустріч. «Добрий вечір», – привітався якомога спокійніше. «Добрий вечір, Петре Трохимовичу», – відказала дячиха і, зорієнтувавшись, додала. «Ви, як справжній мисливець, ніколи не повертаєтесь із лісу без трофеїв. Натрапив на рясну ліщину, пригощайтеся». Я не придумав нічого галантнішого, як подати їй набиту горіхами торбу. Правда, похопився, та було вже пізно виправляти помилку в етикеті. Дячиха схопила торбу, заглянула досередини, дістала кілька горіхових букетів. Очі її загорілися блиском, повні вуста склалися у невимушену посмішку. «Це отак вони ростуть на дереві?» – спитала з подивом. «Так, а хіба що?» – не зрозумів я причини того зачудування. «А те, що я ніколи не бачила горіхів на дереві в ось такому вигляді, в такій одежі. Вона схожа на костюм іспанських грандів. Ні, це неповторно. Ви подаруйте мені оцей букетик», – попросила дячиха, тримаючи в руці обойму з 5 горіхами. «Беріть хоч усі. Я часто буваю у лісі». Цим широким жестом хочу виправити свій попередній промах. О, навіщо ж усі? Щоб відчути запах троянди, зовсім не обов'язково мати оберемок квітів, досить однієї. Вона говорила, переглядаючи ліщинові вузлики. Мені ще ніколи не доводилося отак близько бачити дячиху і слухати її мову. Це знайомство збентежило мене неабияк. Жінка виявилася і простою, і інтелігентною, і зовсім не схожою на тих, що дурманять народ з допомогою релігії. Чому ж тоді вона дячиха? Переконавшись, що я цілком спокійно сприймаю появу дячихи у хаті, Маринка зняла зі скрині костюм, подала мені. «Іди в світлицю та переодягнися, нехай побачимо, як він на тобі виглядає». Коли я появився в новому костюмі, свіжій сорочці і власноручно полагоджених черевиках, дячиха відставила торбу з горіхами і перша почала оглядати мене. Попросила підняти руки, присісти, нагнутися. Я покірно виконував її прохання і червонів, мов варений рак. Костюм мені вельми подобався. Він був справжній, піджак із вилогами і кишенькою з лівого боку, 3 гудзиками, облягав мої ремена і водночас був просторим, не сковував рухів, а штани перевершували моє уявлення про елегантність, оскільки важка м'ясиста матерія звисала над черевиками рівненько.
Здається, все нормально, сказала дячиха задоволено, і в цих словах бриніла доброзичливість, наче я доводився їй якимось родичем. Аж зненацька сказала: а ви, Петре Трохимовичу, даремно соромились приходити на примірку. Я зиркнув на своїх господинь і ледь не спалахнув уже від справжнього сорому, не тільки за себе, а й за них, що змушені були хитрощами обходити мою хлоп'ячу правовірність. Не діждавшись від мене якогось слова, дячиха додала: між іншим, я теж починала своє самостійне життя вчителькою, а потім припустилася помилки, яку вирішила виправити бодай під кінець життя. У всякому разі, тут я почуваю себе людиною. Подумаю повернутися до школи, якщо дозволять. Цим недовгим монологом вона зняла з мого серця величезну каменюку, з якою мені самотужки було б нелегко впоратися. І намотав я собі на вус ще одне правило: не поспішай виносити людині вирок, не почувши її останнього слова. Скинувши камінь із серця, а гору з плечей, я спокійно добував останні дні моїх канікул. Тяглися ті дні довго, пиняво, журливо. Лишаючись дома, я походжав там і сям, дивився на рідні мені предмети, подумки прощався з ними, як із живими і рідними. Вони справді були для мене такими, я ріс разом з ними. Між нами склалися своєрідні взаємини. Здається, ми розуміли одне одного і співчували одне одному. Оця стара яблуня, що біля воріт, завжди зустрічала мене низьким поклоном і застигла у тому поклоні назавжди. А мені боляче було дивитись, як із неї ще влітку починає осипатися листя, і дрібні яблучка зостаються на голих гілках. З крислатою грушею в мене ще й досі не вияснені стосунки. Вона мала дуже гордий вигляд, гілля втикане цупкими колючками, мені жодного разу не вдалося залізти на її трійчатий стовбур, а тим часом сама вона дарувала мені найсолодші грушенята, починаючи від червня і до пізньої осені. Грецький горіх уявлявся мені далеким гостем, що застряг у нашому садочку і не може рухатися далі. Небайдужими були для мене і обійстя, і город, дерева, пні, памолодь. Тут я заряджався свіжими силами і повертався до технікуму з готовністю долати нові труднощі. Все тут слугувало мені вірою і правдою. Одірвавшись од нього, я, здається, втрачу свої сили. За такими Роздумами мене застав якось дядько Янко, за яким я давно вже скучав, але він десь забарився. Аж відчинив хвіртку з города, оглянув подвір'я, він ще не бачив його прибраним, і мимохідь скинув кашкета. Куди це я втрапив, Трохимовичу? Ішов на знайоме обійстя, а опинився у якомусь маєтку, аж ступити лячно. Вимовляючи це, дядько широко всміхався і показував сам собі рукою на посипані піском доріжки. А ви не лякайтеся, виходжу до нього з повітки, де мудрував над замком от сінешніх дверей, що з невідомих причин перестав слухатися ключа. Вовки тут не водяться, я бур'яни повикошував. Дядько повів головою туди-сюди, торкнувся кашкетом чуприни, але залишити його на призначеному для нього місці не наважився. Бачу, бачу, дядько продовжував розглядати окультурене мною подвір'я і, здається, гарячково пошукував своєї точки зору на мою самодіяльність. Постарався ти, можна сказати, на славу. Яка там слава, відмахнувся я від похвали. Добра слава, добра, ти не церемонься, Трохимовичу. Дядько нарешті натягнув картуз і присів на призьбу. Вояка з тебе неабиякий, і холод, і голод, і невіру людей, усе подолав. Не лише в роду нашому, а в усьому селі не було ще свого вчителя. Он воно як. Вчитель – великий чоловік, він мов би над людьми вознесений, навіть вище попа стоїть. Атож, атож. Колись люди до попів горнулися, а тепер до вчителів, бо від них розум і сила. І до тебе потягнуться, і почуєш ти себе важнецькою персоною. Старі й малі будуть шапки перед тобою скидати, кланятися будуть низько. Нащо ж ви аж так, дядьку? Хочу спинити його незвичайну промову. Не заважай мені говорити, я старший і маю право. Та й хто ще скаже тобі слово напутнє, коли тата нема, а жінки є жінками. Бабрають постійно, як ті кури, крихту до крихти складають, а великих ділов не помічають. Тож хочу сказати тобі таке, Трохимовичу, дядьків голос забринів урочистими трилями. Яким би ти не був і ким би ти не став, ніколи не дивися на простого чоловіка згори. Не гордуй ним, сіряком, не відвертайся від нього, навіть на коротку мить. Не забувай цього обійстя, цієї гори і всього того, що дало тобі крила для польоту. Бо, як сказано у Святому Письмі, хто матір забуває, того Бог карає, свої люди цураються, в хату не пускають. Це не з Святого Письма, дядьку, наважуюся поправити його. А звідки ж? Із Шевченкового Кобзаря. Отакої. А Шевченко Тарас Григорович хто? Не спасував дядько Янко. Хіба він гірший за святих апостолів? Як на мій розум, то він перший між усіма нами, за народ і рідну землю стояв до останньої години свого життя. А це, сину, діло святе.
Щось би знав, тож будь і ти таким, Трохимовичу. Настав день мого виїзду. Поїзд відходив від нашої станції після 6-ї години вечора, а метушня у хаті знялася вже о 3-й годині ночі. Правда, вона не влягалася ще з учорашнього дня, і мої господині, мабуть, зовсім не лягали спати, а третя година запам'яталася мені через те, що мене тоді розбудили, ніхто не вмів точити ножі, і Маринка наважилася підняти мене до тієї інтелігентної роботи, а потім уже не спалося. Невідомість породжувала тривогу, уява малювала різні варіанти майбутніх зустрічей, ймовірні і неймовірні. Мама напекли запашного хліба і нового млива, принесли у жертву чергову курку. Ця поплатилася за те, що мала добрий апетит і виділялася поміж інших своєю тлустістю. Зварили півкопи яєць, напарили казан голубців, видобули з потаємного сховку барильце вишняку. Після матері місце біля печі зайняла Маринка і, виявивши неабиякий хист і відвагу, вона вперше бралась за те, напекла повне решето солодких коржиків, які паморочили голову одним лише запахом. Я не розумів, навіщо було взято такий велетенський розмах у підготовці до моїх проводів. Можна подумати, що появився сам Гаргантюа, однак не наважувався втручатися, адже моя влада тут сьогодні кінчається. Я вже наполовину гість. Та незабаром виявилося, що мої господині не прорахувалися. Ще сонце не сягнуло полудневої мітки, як до нашої хати почали сходитися люди, передусім близькі сусіди, крім Бурміїв, переказували доброзичливці, буцім й осяк поширює у селі чутку, що я не здалий до вчителювання і що нібито виїжджаю у той радгосп, де годував шовкопрядів після закінчення семирічки. Прийшли обоє Власюки, Андрій і Палажка, що сиділи себто мали хату в межу з Бурмієвою садибою, але не перейняли від своїх сусідів спробу господарювання і взаємин з іншими людьми. Навпаки, обоє відзначалися голубиною вдачею і появлялися скрізь, де потрібна була стороння допомога. До нас вони прийшли з сином Степанком, учнем третього класу, якому одразу сказали: «Сядь у куточку і дивись на вчителя». Чемненько привіталися, синхронно перехрестилися до образів. Відтак Палажка вручила мені чималий вузол, перев'язаний навхрест свіжосуканим мотузочком. Це тобі на почин самостійного життя. Я механічно прийняв той дарунок і не стримався від нерозумного і нетактовного запитання. А що тут на почин? Власюки не здивувались, пояснили. Даруємо тобі новеньке вовняне рядно, щоб мав чим накриватися, як ляжеш відпочивати після роботи.
Хіба в нас ряден нема? Озвалася розгублена Маринка, бо, видно, теж не сподівалась таких жестів. Він он свого не хоче брати на нове місце, додала мама. Власюки і до того були готові. Ми знаємо, що у вас є рядна, не гірші наших. Тільки ж ви не забувайте, що Петро Трохимович не тільки ваш учитель. Він бо трохи й наш, а вже ж, бо ми сусіди і, можна сказати, свої люди. Тож хочемо, аби мав і од нас якусь пам'ять, пояснила Палажка, як по писаному, а її чоловік покивав у такт її мови кострубатою головою. Ну, коли ви так думаєте, то спасибі вам, вклонилася мама гостям і до мене. Подякуйте добрим людям. Я почав щось говорити в стилі Дон Кіхота, всі уважно слухали і, звичайно, вважали премудрістю вищої проби, оскільки говорив вчитель, а не простий смертний. Власюків запрошували до столу, а вони відмовлялися, і чим наполегливішим було запрошення, тим категоричніше звучала відмова. Ця торгівля тривала доти, поки до хати не зайшла двоюрідна сестра Палажки Ольга, і теж із вузликом під пахвою. Ви завжди мене випереджаєте, звернулася жартома до своїх родичів. А я поспішала, думала першою прийти на проводи, бо ж Петрик учився в школі разом із моїм Василечком. Гості й всі присутні кілька секунд помовчали. Василько, здається, торік помер від запалення легенів. Тепер його мама вручила мені вузлик із його недоношеною білизною і так просила прийняти дарунок, що не було відваги відмовлятися. Носи на здоров'я, нехай не валяється у скрині, та не крає мого серця, хоробрилася тітка Ольга. Він так любив Петрика, так часто говорив про нього, що нам здається, ніби Петрик то наш син. Та що це ми сумуємо, не годиться так. Та ж сьогодні свято на нашій горі, виряджаємо на роботу свого вчителя. Не годиться так, налийте мені чарку вишняку, хоч випити за дорогу. Націдили вишняку з барильця, Ольга швидко випила, витерлася кінцем голубої хустини і посміхнулася умиротворенно, наче між колишнім і теперішнім виникла непроникна перегородка. Вона виявилася легкою на губу, як зневажливо говорила мама про любителів чарки. Барильце почало методично побулькувати. Гості не цуралися й закусок, які мама виставила на стіл із королівською щедрістю. Протягом короткого часу в нашій хаті побувало зо два десятки людей. Багатьох я навіть не знав в обличчя, а вони зверталися до мене як до рідного, давали добрі поради і обдаровували всякими корисними речами. Було мені від того дивно і ніяково, і дуже-дуже радісно. За що ж мені така ласка? Чим заслужив її і як мені в майбутньому віддячити за неї людям? Невмолимо підступав час виїзду. Плин гостей припинився. Нас залишили родинним гуртом, щоб ми могли спокійно готуватися в дорогу.
А та справа була не з легких, оскільки мій багаж набагато зріс за рахунок подарунків, між якими були вельми необхідні речі. Одразу ж виявилося, що дядько Янко прорахувався, майструючи для мене дорожній чемоданчик. Тепер ми всією трійкою стояли над його розкритою пащею і туманіли, яким робом збільшити його місткість бодай утроє. Ет, нічого він не тямить, висловилася мама на адресу свого троюрідного брата. Зліпив щось, як для дитини, і тут несподівано від порога. Неправда, твоя сестро, я майстрував чемодан на ваші остатки і не міг знати, що ви за якихось півдня так розбагатієте. Добрий день у вашій хаті. Це був дядько Янко. Його добродушна усмішка сяяла на всю хату. Я чомусь кинувся йому на шию і притулився чолом до його колючої щоки. Мені в ту хвилину дуже бракувало батька, його спокійного погляду. Дядько поляпував долонею по моєму плечі, муркотів щось на вухо, мабуть, не догадуючись, що зі мною діється. Насправді ж я чув себе таким багатим і щасливим, яким не був ніколи жодний принц, і мені хотілося з кимось розділити свою радість. Годі, Трохимовичу, а то примусиш і мене заплакати, відсторонив мене від себе дядько. Оглянувшись, я побачив засльозені очі мами і Маринки. Вибачайте, я так вас чекав, усі були, а ви не приходили. Не журися, пізніше зайшов і останній вийду. Ми ж на станцію підемо, як домовились. З його допомогою досить швидко склали все необхідне в новий чемодан, і той сандучок, що мандрував зі мною до Тульчина, і був для мене рідною річчю. З ним і там тобі буде добре, переконував дядько мене брати дві ноші. Та й краще виглядає чоловік, коли в обох руках щось має і ходить рівніше. А з однією ношею перебакириться на один бік, мов середа на п'ятницю, і ніякого тобі вигляду. Та й у селі стрінуть краще, коли побачать тебе з таким багажем. Скажуть, оце вчитель, а не якийсь голодранець приїхав. Він говорив на цю тему довго і без перерви, мабуть, не давав мені змоги вклинитися і затіяти суперечку. Але я не мав бажання сперечатися ні з ким і ні з чим. Я все приймав як заслужене благо, що впало на мене з хмарки, створеної над моєю головою моїми добрими односельчанами. Нарешті все потрібне укладено, а непотрібне відкладено. Дядько набирає поважного вигляду, подає команду. Сядемо перед дорогою, щоб наш Трохимович частіше бував у рідній хаті і щоб усяке добро тут осідало. Урочисто вмощуємося на лаві й ослоні, мовчимо хвилину, другу. Пора вже рушати, але ніхто не наважується припинити ритуальне сидження, за яким так багато стоїть. Ліпше пересидіти, аніж не досидіти, а то ще не збудеться прикмета. Довелося мені виявити ініціативу. Підводжуся й кажу, так можна й поїзд просидіти, гайда.
Гайда, підтримав мене дядько Янко, натягнув кашкет, взяв за дротяну ручку новенький чемодан і ступив до дверей, промовляючи: «В добру путь, Трохимовичу». На стежці, що пролягла навпростець до греблі, до нас приєдналося два парубчаки, мабуть, мої ровесники. Забрали од мене й дядька ноші, подалися до станції, розмахуючи сундучками, як дитячими іграшками. Це мої племінники, пояснив дядько і додав, вони не з нашого села, на трактористів учаться. Поминаємо глинище, у якому майже щороку гинуть жінки і дівчата, що добувають глину для припічків та долівок. Потім ступаємо на міст, який мені довелося переходити багато сотень разів. Пересікаємо Сидорівку, що була в мене перед очима з тих пір, як тільки я почав дивитися на світ. Далі наша дорога через другу греблю, що підпирала Демківський став, де я у пастуші роки з ватагою босоногих короткоштанців плигав у воду із заставок, змагаючись, хто глибше зануриться і далі пропливе під водою. Не знаю чому, але на греблі я відстав від групи своїх супровідників. Просто мені хотілося побути на самоті у хвилини прощання з місцями, що напластувалися на моє серце протягом 17 років. 17 років! Який бо я вже старий, як багато прожив. Ще ж зовсім недавно бігав по цій греблі голопузиком. Куди ж це так поспішає час, як мені за ним встигати? І чи справді я щось уже вартий, а чи людям лише уявляється моя вчительська велич? З облисілого глинястого кряжа, що випирався з лісу у вигляді припухлого коров'ячого язика, наша гора виднілася чітко, немов вирізблена на тлі синього неба. Жовтий квадрат затилля нашої хати, обтенькований сірою глиною хлівець, моя химерна альтанка, креслата груша, рядок черешень уздовж городньої бинди і широкий рів між городом і полем. Мої супровідники були далеко попереду, а я стояв на лисому хребті і не міг одірвати погляд від рідного обійстя, жадібно вдивлявся в кожен предмет, аж раптом, раптом уявилося, наче там, де стежка межа ховається за вишняком, стоїть Петрик. Той самий Петрик, він полюбляв там стояти, бо відти було далеко видно, і там йому легко було здійматися на крила своїх мрій і летіти далеко-далеко. Там він починав усвідомлювати себе людиною, а тепер, чого він тепер там очікує? Я виразно бачу його, наче нас розділяє не 3 кілометри, а лише 5 кроків. Штанці із шлейкою навхрест, замурзаний, з-під вицвілого кашкетика стирчить світла чуприна, у руці дерев'яна шаблюка, здається, щойно зітнув голову будякові. Став і дивиться на мене, його очі здивовані і зачаровані, він готовий кинутися стрімголов сюди, на станцію, щоб їхати зі мною у широкий світ. Петрику, лементує моя душа, Петрику, біжи сюди, разом поїдемо, бігом.
Мої очі запливли слізьми, і наше обійстя розпливлося, зникло. Старанно витираю лице подарованою кимось хусточкою, сині горошини на жовтому полі, і біжу навздогін своїм супровідникам, щоб не довелося їм ще завтра проводжати мене до поїзда. Десь за півгодини я стрибнув на підніжку пасажирського вагона, підхопив свій багаж, глянув востаннє на рідних та знайомих, але нічого не побачив, бо зрадливі сльози знову затуманили зір. То тривало прощання з дитинством і з усім, що лишалося потойбіч. То були мої останні сльози. Я швидко з ними впорався, усміхнувся з тамбура до матері і сестри, підморгнув дядькові Янкові, кивнув парубкам.